Привіт! Сьогодні прекрасний день, щоб зняти влог. У нас закінчилися вихідні в колі сім'ї, закінчився, <laughs> знаєте, футбол, який я дивилася з лиця Саші, тому що сама не слідкую за цим видом спорту. Але, тим не менше, знаєте, я все ж таки вирішила вам зняти ще два влогмаси та буктюб-сюрприз. Далі ми вже будемо завершувати це все дійство, підсумки робити року, прочитане і, щоб, знаєте, так би мовити, ці всі хвости закрити до кінця року. Мені прийшла посилка, до речі, від мами та сестер, і де вони мені прислали ще два адвент-календаря, які ми зараз будемо разом з вами відкривати. І це була супер, знаєте, емоційна розпаковка, з якою я, якою я поділюся з патронами і покажу їм ще такі останні якраз свої подарунки, які я собі підготувала. Вони не будуть виходити на каналі, а в рамках тільки спонсорства. Так от, <laughs> мені прислали Kinder Адвент Календар. І зараз ми з вами будемо шукати якраз дев'ятнадцяте число і дізнаватися, що ж там знаходиться. дев'ятнадцяте. Я знайшла ось білочка. Такий, знаєте, наповнений кіндерами насправді. <laughs> Ось так виглядає тут всередині. Такі дві половинки яйця. Такий адвент, я вам скажу, наповнений багатьма кіндерами. Я зараз вам покажу один з них. От у мене стоїть зараз біля будиночку. Ось такий пряник. Це, звичайно, не, не ті, які були в дев'яностих, але, тим не менш, покраще, ніж інколи я зустрічала. Так, два яєчка ось таких. Мабуть, сфокусую спочатку на одному, а потім на іншому. І Дима, відійди від штатива. Відійди від штатива. Угу. <laughs> Дресирування котів в прямому етері. Е, прикольна штука. Тут, до речі, дуже багато цієї білої начинки. Я, звичайно, повідкривала вже, знаєте, попередні дні, але не всі, щоб розтягнути ще собі задоволення до Нового року. Е, тому тут і кіндери, і ось такі половинки яєць, і звичайні ось такі шоколадки. Моє волосся. Ось такі шоколадки. І фігурки там ще є. Але, чесно кажучи, для мене особисто найбільше задоволення отримала від листівки ось цієї, яку мені підібрала сестра. Ви подивіться на цю листівку. Це неймовірно. Це так красиво. Це адвент-листівка. І зараз ми знайдемо також дев'ятнадцяте число. Я знайшла. Ось внизу. Зайчик.
Яка милота. Тут ангел, ангел співає пісні. Дуже гарна. Я, до речі, також покажу детальніше її потім патронам. Так, і покажу Сашину вже, раз ми вже почала показувати. Саші також відправила таку листівку, але з іншим зображенням, і тут багато дуже гномів. А, до речі, шапочка, яка зараз на мені, це була натягнута поверх кіндера шапка. І я її вирішила використати у відео. Так от, розкрили ми цей адвент, який мені надіслала моя родина, і зараз ми перейдемо до адвента, який я собі зібрала. Будемо розпаковувати сьогодні декілька, до речі, пакунків, три. І наступного разу буде відкриватися один. І це неймовірно приємні шкарпетки. Ви подивіться, які вони. Вони такі м'ягенькі, м'якенькі, неймовірно. Ой, на дотик дуже приємні. Ось такі шкарпеточки я собі придбала в адвент. Ще, це, до речі, Сашин пакуночок. Це солодощі в нього, він ще не відкрив. Солодощі нам подарували цього року. Ми не будемо купувати дуже довго їх. Так, ось ще один пакуночок, який я собі підготувала. Це така вафелька. Дуже смачна, до речі. Якщо ви побачите і сумніваєтесь, візьміть. Вона смачна. Тут є і горішки такі дроблені, якісь, і вафля так хрумтить. Дуже смачно. І, звісно ж, е- книжка, яку я буду читати наступною опісля «Три чоловіки для Вільми», яку я вже прочитала, яку я вже обговорила в своєму книжковому клубі. Добре, що я його перенесла, до речі, на годину раніше, тому що в мене справді вимкнули світло <laughs> під час обговорення. От. І це була дуже захоплива, неочікувана книжка, про яку я трішки згодом вам розповім після того, як розпакую ось цю. Чи давайте я спочатку про книжку розповім, яку прочитала, а потім будемо розпаковувати ту, що буде наступною. «Три чоловіки для Вільми» від Гудрун Скретінг, історія, яка мене, чесно кажучи, вразила неочікувано, тому що я думала, що норвежська література, вона вся якась така, <laughs> знаєте, на драматичному якомусь тоні будується. Тут Також це прослідковується, але все ж таки книжка дуже смішна, з чорним гумором. Вона розповідає про Вільму, самотню тридцятип'ятирічну викладачку музики, вона грає на піаніно, піаністка. І, до речі, сама Гудрун Скретінг, вона також піаністка в житті, і почала писати всього лише в шістнадцятому році, випускати свої дитячі книжки, книжки про Антон та щось там. Вони видавалися і видаються у видавництві Старого Лева також, там є три книжки, якщо не помиляюся. І ось в двадцятому році це просто, <laughs> знаєте, неймовірно була популярна книжка в Норвегії протягом двох років. Це її доросла проза про якраз самотню цю жінку, яка в певний момент життя отримує звістку про свого батька, якого вона не знала в житті, і отримує від нього листи. Це, до речі, оформлення не, не один лист, це оформлення такої, знаєте, стосика, який переплетений як, якраз стрічкою. Тут можна бачити ось такі поперек, ніби якщо їх тут багато, я на це не звернула увагу спочатку. Е, також тут задіяні якраз три чоловіки, е, які змінили, так би мовити, Вільму в певний момент емоційно і її підхід взагалі до життя. Було неочікувано, по-перше, хто ж це третій чоловік. Я зважала трішки на іншого героя, але <laughs> не знаю, можливо, для самої Вільми це не так. Так от, до неї приходить судмедексперт, і я тут посміхнулася, тому що я якраз прочитала книжку про <laughs> дослідника смерті, де розповідається про цю професію. І приходить священик сповіщати, що от в літаку помер чоловік з накладними вусами, <laughs> який виявляється її батько, і він залишив їй листи, які вона розкриває щодня як адвент. Це дуже, знаєте, емоційна, смішна і, знову ж таки, драматична історія. Якщо ви фльор, знаєте, кішки на фоні чуєте, то е, зробимо вигляд, ніби ви цього не чуєте. Е, так от, і книжка, знаєте, захоплива. Я сміялася вголос, я і е, трошки прослізилася. Е, в самого судмедексперта, в нього ще й е, вербальний синдром Туретта, і це супер розбавляє цю книжку, тому що на моментах, які, знаєте, здаються такими, ну, досить емоційними, знаєте, високими, не знаю, коли потрібно ніби як промовчати, перевернути наступну сторінку і з таким похмурим обличчям продовжити читання. Тут він вимовляє, знаєте, оці слова нецензурні, які дуже розбавляють сам текст. Я була в, знову ж таки, неочікувано для мене дуже смішна історія, розважальна. Я паралельно ще читаю Бріджит Джонса, і мені чимсь вони навіть нагадали один одного, якраз своєю якоюсь такою правдивістю життя. В той же час вона Ніби піднімає якісь такі дуже гарні запитання в цих листах, якісь філософські роздуми. А, і ведеться, це виходить ніби як лінія подвійна, це її батьків, там, де її батько розповідає свою історію з її мамою, і якраз ведеться лінія Вільми з її трьома цими чоловіками. Я не знаю, я рекомендую вам, тому що історія дуже зачіпає якраз теперішній, так би мовити, період, там з листопада по грудень, якраз адвент, коли розкривається, це передріздвяна історія, і вона дуже атмосферна. Раджу вам приглянутися до неї обов'язково. Ну, я детальніше вже розповім про якісь певні такі нюанси в прочитаному, а зараз просто хочу вас захопити до читання. Майте на увазі, прекрасна історія, читається дуже, до речі, легко і швидко. Я прочитала її з декілька там буквально днів, не поспішаючи, а тут п'ятсот сторінок. Читається просто швидко. Переходимо до розпаковки. Ось такий великий формат книжки. Можливо, ви здогадуєтеся, тому що я говорила про те, що це буде дитяча книга, і незважаючи на те, що я продовжую читати нескінченну історію, ну, не даремно, що вона так називається, мені захотілося якраз почитати ось цю. Так. Дима, не шароди! Ну, дивись, на картон уже поліз. На папірчик. Ну, це класика просто для котів. Готові? Дуже гарна книжка «Дім із зеленого скла», яка була, це новинка від видавництва Неба Букла Паблішинг. І я її отримала, одразу запакувала. В мене, знаєте, таке було величезне бажання взятися до читання її якраз в цей період. Великі такі літери. Тут в нас майже чотириста сторінок, триста вісімдесят дві. Ви подивіться, які гарні кольором форзаци, ніжні, рожеві. Тут ще малюночки, до речі, є. Ось такі на розворотах. Це детективна історія про хлопчика, який живе в готелі, я так розумію, своїх родичів, де відбуваються якісь певні... Він робить розслідування на рахунок чогось там. <laughs> Я вже забула, насправді, про що тут. Це історія Кейт Мілфорд «Дім із зеленого скла». І ось вона вперше перекладена українською мовою. Ілюстрація Анастасії Войчук. Я не знала, до речі, що це ілюстрації українські. Я думала, що це взяті, викуплені в іноземних видавництв. А це наше оформлення. Дуже гарне, ніжне таке. І тут ще є, знаєте, якщо ви побачите, воно як переливається тут лак. А ось ці віконця, вони ще й блистять до всього того.
Ну, просто хочеться, знаєте, тримати цю книжку і розглядати деталі ці. Я сподіваюся, що зараз ми закутаємося, <laughs> я закутаюся, <laughs> точніше, в плед, надягну ці приємні шкарпеточки, зроблю собі гарячий напій, з'їм цю вафельку і просто буду насолоджуватися самим текстом, такою дитячою історією, з детективною лінією. Мені насправді на, наразі навіть хочеться чогось такого таємничого почитати. Діліться, чи читали ви якісь з цих книжок, і майте на увазі, що свій настрій новорічний <laughs> потрібно самому ж і піднімати. Тому обов'язково собі купуйте якісь атрибути, наряджайте свій дім, читайте атмосферні книги, підтримуйте україномовний контент, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Мені ще залишилося зовсім трішки до двох тисяч, мені було б дуже приємно відсвяткувати двадцять другий рік з двома тисячами, тому якщо у вас є така можливість, бажання, обов'язково поділіться в соціальних мережах про мене, не знаю, підтримайте мене просто активністю, підписуйтеся на Patreon та на спонсорство, якщо маєте бажання, там всього мінімальна, знаєте, сума – це пригостити мене кавою, смачною кавою. <laughs> От, і до наступної зустрічі буде, як я сказала, ще один влог, там, де я розповім про дуже важливий для мене, знаєте, подарунок, обов'язково. А всі інші, це, знаєте, будуть як ідея перенесені на Patreon, тому що я навіть не знаю, чи до кінця я їх втілю, просто як задам таку тему для, для подарунків своїй родині і більше поділюся якимись моментами якраз грудня. Посилку покажу, як я отримувала, якісь свої враження під час читання, під час розпаковки, <laughs> буктюб сюрпризу, це також важливий був момент в моєму житті. От, і це буде, сподіваюся, дуже затишне відео, яким ви потішитеся також перед Новим роком. До наступної зустрічі. Підтримуйте також Зе Ес У. Рахунки завжди є в посиланні під даним відео. До наступної зустрічі. Все. Бувайте! Звісно ж, коли я зняла вже відео, коти стали дуже тихенькими і вирішили поспати. Милота.